Така дуже проста. Я робив великих українців, це проєкт на Інтері, який був пов'язаний з частиною історичної спадщини. І я зрозумів, що нема де брати інформацію в узагальненому, добре написаному, візуалізованому, тобто з картинками вигляді. І я подумав, що треба щось таке зробити. Думав, може спочатку почати з журналу, оскільки в усьому світі, там в Польщі, ну, в багатьох країнах історичні популярні місячники, це такий популярний формат. Як проєкт закінчився, він закінчився, як знаєте, скандалом, почав шукати гроші, виявилося, що якраз економічна криза вбиває залишки паперової преси в Україні. Ну, одним словом, це було і дорого, і неможливо. Але від ідеї не хотілося відмовлятись, і тому виникла ідея зробити портал, який би узагальнював от все, що ми знаємо і не знаємо, і щодо історії, як правило, ближчого часу. Ми, очевидно, пишемо про всю історію України в її глибину, але великою мірою зосереджуємося на історії ХХ століття. Ну, таке наше припущення журналістське, що саме в історії ХХ століття ми можемо знайти і сили, і підстави для того, щоб вибудувати нормальну державу, створити нормальне, толерантне європейське суспільство, ну і, власне, стояти міцно на ногах і не бути такими, які піддаються будь-яким і санкціям, і інформаційним впливам наших сусідів, що актуально і для Закарпаття, і для України одночасно. І от в цьому процесі цього ми випрацьовували підходи, журналістські підходи, бо ми все-таки не науковий ресурс. Ми не, хоча я історик за фахом, але ми не ставимо ніколи на перший рівень, що ми історики. Да? Солодько філолог класичний, спеціаліст з латини, я історик і журналіст. Тому, відповідно, ми журналісти, яким цікава історія, які намагаються іноді переупакувати вже відому інформацію. Бо, наприклад, от щойно я зустрічався з там вашим істориком паном Басарабом, от є книжка, яка вийшла накладом 300 примірників. Очевидно, що її навіть на Закарпатті прочитає лише мала частина людей. Але, наприклад, одна стаття подана, правильно проілюстрована, правильно розповсюджена через соціальні мережі, її прочитають десятки тисяч людей. Тому це абсолютно неспівмірні можливості, які надає там наш сайт, зокрема для популяризації краєзнавчої, історичної, публіцистичної думки щодо історії. От, власне, в цьому напрямку ми і працюємо. Ми собі відразу поставили деякі такі рамки, чого ми не робимо. Ну, по-перше, ми не приймаємо, не беремо участі в поточній політиці. Тобто, звичайно, ми маємо точку зору з приводу всього, що відбувається. Наприклад, зараз, коли йде Майдан в Києві, якось я, заходячи на сайт, бачу оголошення до відома читачів історичної правди. Думаю, нічого собі, великими літерами.
Виявляється, мій колега Солодько таким чином вибачається перед людьми, що ми не так регулярно тепер оновлюємо сайт, бо самі бачите, що відбувається на вулиці. Тобто історія робиться там, тому вибачайте. От так. Тобто ми реагуємо на те, що відбувається, ми, звичайно, збираємо і джерела з історії сьогоднішнього часу, обов'язково ходимо, фотографуємо всі події, які відбуваються, збираємо зразки научної агітації, листівки, газети, наклейки, плакати, ну, все, що є артефактами нинішньої історії. От, власне, ми відразу домовилися, що ми не стаємо на позиції там певної політичної сили, але реагуємо, ми пристрасні, тобто нам важливо, нам не все одно, що відбувається в Україні. І з другого боку, ми відразу не друкуємо і не граємося в цю гру з двома крайнощами, з українофобією і з там, русофобією і іншими фобіями. Тобто ми не пишемо і не ставимо статей про українців як найдревнішу націю в світі, яка всім може показати приклад. З другого боку, ми, звичайно, не ставимо там статті популярні в російському інтернеті, дуже читабельні щодо того, що українці – це вигадка австрійського генштабу там, чи ще чогось. Хоча це ми один раз поставили фрагмент книги на цю тему, там було десятки тисяч репостів і так далі, але це не має сенсу. Тобто це лише як виняток, щоб показати, що і такий дискурс існує. Тому ми є центристами, так би мовити, ми є національно зорієнтовані, ми є професійні журналісти, які намагаються подати всі точки зору. Якщо ви читаєте нас, то бачите, що ми, напевно, є єдиним ресурсом, де на одному майданчику можуть бути публікації, наприклад, Володимира В'ятровича про українсько-польські стосунки 40-х років з певного погляду, і реакція на нього там, професора Мотики, польського дослідника цього ж періоду, які в реалі не зустрічаються. Бо Мотика, наприклад, відмовляється сідати за один стіл, навіть круглий чи квадратний, з В'ятровичем, бо їхні позиції, а ми їх збираємо на нашому майданчику. Або ми перекладаємо з англійської мови статтю відомого професора канадського Джона Пола Химки про львівський погром 41-го року, який викликає величезну, просто, ну, навіть не дискусію, а хвилю обурювань. І ми так само ставимо конкретну критику цього тексту, теж на 30 чи 40 сторінок. І це наша принципова позиція. Тобто ми не знаємо, якою є історична правда. Більш того, ми знаємо, що історичної правди не існує. Але процес пошуку розуміння того, що було, ну, це і є суть нашої роботи. Оце такий, знаєте, вибачте, дисклеймер, чим ми взагалі займаємося. І якось так серед іншого в голову на першому році існування історичної правди виникла ідея, оскільки час паперу невблаганно закінчується, і електронні книжки, електронні газети і так далі. Але я як людина, і Павло як людина, ми любимо книжку, ми любимо папір, так мовити, бо це частина історичної, культурної спадщини людства. Виникла ідея там, при можливості видавати щось на папері, що є нашим вкладом в збереження людської цивілізації, друкарської справи, власне, ілюстрування і так далі. І от ця книжка «Година папуги» стала нашим первістком, і тепер цих книг вже є 3 роки, три книжки. Цього року, сподіваюсь, буде четверта. Книги про те, тобто це різні типи розслідувань, можна так сказати. Значить, це історичне розслідування, яке провів Олександр Зінченко, молодий харківський історик, з яким працював у «Великих українцях», потім він працював на Інтері, знімав серію, не серію, а документальний фільм про Катинь. Називається «Катинь. Листи з раю». Дуже хороший фільм, він, здається, є вже на торрентах. Можете подивитись, це блискуча, емоційна, цікава розповідь про такий український погляд на трагедію Катині. А оскільки матеріалу залишилось дуже багато, ми стимулювали Сашка, щоб він написав кільканадцять статей, а потім ці статті, і знову ж таки, переробивши їх для книжкового варіанту, Дух і літера видавництво за допомогою Польського інституту допомогло нам видати книжкою в серії «Бібліотека історичної правди». І от, оскільки ця книжка прекрасно написана і цікава, вона знайшла свого читача, у нас виникла ідея продовжити цю історію. Другим було теж розслідування, але економічне, про те, як робити реформи. На момент, коли ця книжка писалася, вона ще була актуальна, бо в Грузії ці реформи ще тривали. Зараз ці реформи вже зупинені, і Грузія є прикладом країни, в якій і реформаторський уряд програє вибори, і це абсолютно нормально. Тим більше ця книга стала історичною, тобто ця книга описує певний історичний етап в житті грузинського суспільства, який саме одна з глибини такого падіння, яке нам, на щастя, невідоме, після громадянських воєн, після знищення центру столиці, після відсутності держави як такої, що, на щастя чи на жаль, іноді у нас немає, бо у нас є держава, є силова структура, є апарат подавлення. В Грузії всього цього вже не було, бо була влада вулиці і криміналу. І в такий спосіб ця книга, мені здається, показує приклад, як можна з більш гіршої ситуації, ніж в Україні, за 3-4 роки побудувати нормальну державу з ефективною системою, моделлю самої держави, розвитком економіки і так далі. Лариса – російський економіст. Ця книга спочатку вийшла російською мовою, вона була бестселером в російському варіанті, але в Україні ця книжка коштувала дуже дорого. Ну і принципова позиція була так само випускати книжки українською, тому ми купили права на цю книгу, переклали, так само Дух і літера цю книгу випустили. І 2,5 тисячі для українського ринку – це дуже великий наклад. Це буквально пару, навіть, може, не сотень вже, трошки більше сотні книжок залишилось, тому ця книга вже стає історичним, так мовити, бестселером. Ну і нарешті книга 2013 року, так само продюсером якої ми виступили. Сергія Лещенка представляти нема потреби, очевидно, хто знає, хто читає «Українську правду», знає його статті. І пам'ятає, була така серія публікацій От про історію засудження Павла Лазаренка. Оскільки я теж свого часу, ну, правда, дуже багато років тому, коли тільки Лазаренка посадили і коли інтернету ще не було, писав про цю справу і був в залі суду, був, на щастя, так сталося першим українським журналістом, який бачив Лазаренка за ґратами. І я писав тоді ще в «Київській відомості» кілька репортажів про це. Я Сергію кажу: слухай, ну це історія вже закінчена. Тобто, в принципі, її варто зібрати під одну обкладинку, бо це, ну, 13 статей в інтернеті ніхто читати не буде. А книжка має шанс бути прочитаною і стати підставою для написання і наукових робіт, і стати частиною нашого надбання. Сергій погодився, і дякуючи фонду «Відродження» ми змогли надрукувати частину накладу для роздачі. Ми роздаємо їх в журналістські різні організації, от такі як прес-клуб, на кафедру журналістики. Тобто ця книга потрапляє в студентські і не тільки студентські аудиторії. Сподіваємось, що її читають ті, хто хочуть зрозуміти, чому Америка може боротися з українською корупцією, а ми ні. Ми виходимо на іншу систему, на іншу правову систему в державі. І мене це свого часу вразило, я про це писав, і Сергій про це так само пише, про те, що приїжджаючи в Сан-Франциско, в зал, цей федеральний building, там, де відбувається суд, ти на вході тільки показуєш сумку, щоб там не було там зброї або там чогось ще. Тебе навіть не питають документу, ти приходиш в будь-який зал, де відбувається будь-який юридичний процес, ти можеш сидіти в справі там панамського диктатора Нор'єги, там, чи українського корупціонера Лазаренка, чи якихось американських злочинців. Це вільні зали, ти заходиш, ти не можеш фотографувати, тому, ви знаєте, в американській журналістській традиції малюнки, так би мовити, з залу суду, це таке, і жанр нариса судового, який, на жаль, у нас вже помер, цей жанр. Тому, в принципі, ти сидиш, ти дивишся, ти слухаєш, ти можеш фіксувати все дослівно, але не використовуючи технічних засобів. А потім ти можеш спуститись на кілька поверхів нижче, там є архів суду, і, знаючи номер кейса, номер цієї справи, замовити всі матеріали, які є у вільному доступі, а оскільки ця справа не має ніякого грифу секретності, то всі матеріали, це сотні томів справи Лазаренка, є доступні для українського, для будь-якого іншого дослідника. І, на щастя, тільки Сергій, ну, на жаль і на щастя, тільки Сергій з цими матеріалами так працював, він копіював ці багато тижнів ці матеріали, там є спеціальний такий пристрій Xerox, можна фотографувати. І всі ці матеріали були вивезені там на флешці, потім він зробив серію статей, а потім, дописавши ще десь 30% матеріалу для цієї книжки, супроводивши ці статті великою кількістю документів, частина з яких не друкувалися в «Українській правді», ми отримали на виході книги, які, мені здається, мали бути прочитані журналістською спільнотою. Ну і, в принципі, досвід показує, що там кожен місяць книгарня є, а це найбільша маленька, але найбільша українська мережа книгарень, замовляють у нас там дві пачки книжок, тому ці книжки поступово розходяться. І теж можна сказати, що це свідчення того, що ми робимо актуальний продукт, який цікавий нашому і глядачу, бо я маю історичну передачу, так само «Історичну правду», ми там все те саме розповідаємо, і нашому читачу. І ще хочу сказати, що ця книга вже читається, ну, особливо коли вона вийшла, представниками нашої влади, хоча я не знаю, наша вона влада чи не наша, не нашої влади, нашої, не нашої влади. Значить, коли Сергій от щойно привіз перший там пачку книжок зі Львова, де друкувалася книжка, то з Кабміну прийшла людина, купила там кільканадцять примірників. Так що ми певні, що і Азаров, і багато інших людей принаймні мали можливість прочитати цю книжку.
Головне не випити
Сам Павло Лазаренко прочитав цю книжку. І якщо ви читали на «Українській правді» нарис про те, як останній раз вже після виходу Сергій їздив в Америку, він постукав у двері. Лазаренко, звісно, сидів в тюрмі, він не міг відкрити, але відкрила його, точніше, не відкрила двері його дружина, але він залишив на порозі цю книжку. Через якийсь час вона передзвонила, сказала, що вона книжку забрала. Вона не погоджується з багатьма інтерпретаціями, але в неї нема заперечень щодо коректності викладу наявного в судовому ну, в слідстві матеріалу. Ну, це висока оцінка роботи журналіста. І Сергій, я думаю, як найкращий журналіст, репортер, точніше, України, він зробив свою справу чудово, і тому раджу при нагоді цю книжку прочитати.